Привіт, друзі! Нарешті я домігся зняти е, нове відео в нашій рубриці. На ринку зараз багато роботи, тому взяв невеличкий перерив, щоб більше е, мати часу на work. Отож, зараз хотів би в даній темі поділитися тим, як захистити свої активи на біржі. І також розгляну тему диверсифікація ваших активів, щоб ну, не втратити свої кошти, наприклад, якщо біржа почне скамитись. Отож, почнемо з тих прикладів, як потрібно настроїти нашу біржу після того, як ми пройшли верифікацію або ж просто зареєструвались на біржі. Буду показувати на прикладі O K X та Bybit. Отож, я зареєструвався тільки на O K X і покажу. От бачите, у нас перший етап пройдений, і другий верифікація. Верифікація там не складна, буквально сфотографувати паспорт і покрутити лицем. Отож, після того, як ми пройшли верифікацію, зареєструвались, переходимо на Security. І що нам тут потрібно? Нам одразу ж рекомендують поставити Passkey. Він, по суті, не потрібен так сильно. Отож, першим етапом у нас буде установка аутентифікатора. Якщо ж він у вас є на телефоні, то ви просто нажимаєте Setup і копіюєте код, який вам вискакує, скануєте його, і у вас буде уже аутентифікатор для даного аккаунта, що він вам дає змогу. При наступному заході ви будете вже заходити через самий аутентифікатор, не через пошту. І якщо, наприклад, ви втратите аутентифікатор, то, можна сказати, і аккаунт можна буде ну, відновити тільки через пошту або ж через телефон. Тому обов'язково також ставимо ще телефон ось тут, як допоміжний спосіб. А щоб не загубити аутентифікатор наш, рекомендую в програмі на телефоні самій підключити наш Google аккаунт. Тобто, якщо ми, наприклад, втратимо свій телефон, у нас появився новий, ми заходимо в Google аутентифікатором під е, Google аккаунтом. Як тільки ми в нього зайдемо, у нас автоматично усі аутентифікатори підтягнуться до тих бірж, які ми встановлювали. Отож, покажу на прикладі. Ми нажимаємо Setup, тут нажимаю Next, тут нам показує, що ми можемо закачати його на телефон, Q R-код. Ми його скануємо просто на телефон, або ж можемо ввести код мануально. І нажимаємо Next, після чого нас просить аутентифікацію по пошті та ввести той код, який ми відсканували.
Переходимо назад. Телефон тут буквально просто, вводимо телефон, який у нас є, і він підв'язується. По цьому тут наразі усе. Пароль, тут все зрозуміло. Антипушинг код нам не потрібен. І passkey, по суті, також не потрібен. Це все, що нам потрібно. Перейду до Bybit. Так, тут у мене вже пройдена верифікація. І покажу на прикладі Security. Отож, як бачите, я вже поставив собі е, телефон, в разі чого, щоб відновити доступ і Google аутентифікатор. Тут знизу ми ще також можемо поставити е, пароль для фанду, тобто, якщо ми виводимо деякі кошти, у нас буде ще додатково запрошуватись пароль, е, що, наприклад, зловмисники як зайдуть, або хтось е, візьме, наприклад, ваш телефон, украдуть, наприклад, да, е, вас і ваш телефон, то вони не зможуть вивести кошти, тому що вони не будуть знати, який ось тут пароль. У них буде, звичайно, доступ до Google, але вони не зможуть ніяким чином а, вивести. Тому я б рекомендував дану функцію ставити. Тут passkey не потрібен і anti-phishing код також не потрібен. Також є така функція, як вивід а, по білому адресу. Ось тут він ставиться. Як тільки ми ось сюди ставимо, то на наступний раз, якщо ми виводили на одну адресу, на слідуючий раз уже не потрібен буде код підтвердження. Ну, це вже не відноситься до захисту, це більш до а, мобільності нашого аккаунта, щоб ми зекономили свій час. Тепер хочу поговорити про те, де краще тримати активи. Як ви знаєте, недавно був FUD про те, що ю ес ді ти, його забороняють в Європі. Це нормально, ну, ніякого такого скаму, скоріш за все, і не буде, тому що це просто е, людей е, Міка не то що лякає, у них по законодавству в Європі не можна вже використовувати ю ес ді ти, тому що він не підлягає нормам. Але по суті він е, добре підходить. Але якщо у вас є, звісно, якийсь страх, е, ну і все може бути, будь-що, то краще, звісно, тримати, наприклад, в ю ес ді ти п'ятдесят своїх активів процентів і також решту частину перевести в ю ес ді сі. Це досить хороший актив, стейбл, який уже давно в Америці є, вони перевелись з ю ес ді ти на ю ес ді сі. І також, як бачимо, раніше Bybit зробив також свій стейбл, T U S D T, його також можете брати, якщо ви користувач, наприклад, Binance. Також, друзі, хотів би вам порекомендувати, якщо у вас великі досить активи знаходяться на біржах, купити собі Ledger, він недорогий. Як бачимо, він коштує сто доларів. Вибираєте, яка вам версія більш-менш подобається. Наприклад, я хочу купити ось даний Ledger за чотири тисячі гривень. Переходжу на сайт.
А, ну, тут, бачите, лю-, любі кольори є. Ну, це не важливо, як він працює. Ви вставляєте його е, і переносите туди свої активи на саму флешку. Е, з, ну, з неї ніхто не зможе вкрасти ваші активи. Там також є сід-фраза, яку ви копіюєте, закинули туди кошти, все, вони стоять в холді, ви навіть можете закинути, е, я, якщо я не помиляюсь, там не усі активи, але такі основні активи, як біток, ефір, Solana, е, ну і сто сто маркеткапу, вони усі там є, ви можете їх зберігати, якщо ви боїтесь, наприклад, що щось станеться з біржею. Наприклад, Bybit заскамиться або ж O K X, щось станеться з їхніми активами, усе може бути. Ви зберігаєте а, свої активи на леджері, якщо, наприклад, медвежка, так, ви купили на медвежці активи, до прикладу, біток повернувся до тридцяти тисяч доларів, і ви хочете собі придбати а, біток і не тримати на біржі, тому що ви боїтесь. Купили біток і закинули на леджер. Як тільки біток виростає, наприклад, назад там, до ста тисяч, ви захотіли продати, ви можете спокійно собі перекинути з леджера на вашу біржу та спокійно продати. І ті ж самі кошти ви можете навіть перевести назад, якщо у вас також є певний страх. Також про диверсифікацію активів хочу сказати, що усі кошти я не тримаю на одній біржі, я їх розподіляю. Е, найкраще це розподіляти між tier один біржами, такими як, наприклад, Coinbase, Binance, Bybit, і тримати їх там. Або ж, наприклад, ще на кошельку можна тримати, або ж на тому ж самому Ledger. Не рекомендую також тримати на таких біржах, як BingX, KuCoin, Gate, ще які є. Ну, багато є зараз бірж, які виходять на бичому ринку, може виходити багато бірж, і вони, звісно, будуть процвітати, усе в них буде гаразд, але запам'ятайте, як тільки починається медвежка, в них будуть виникати певні проблеми. І коли ці проблеми будуть виникати, біржа може просто як F T X почати скамитись, почати, ну, як тільки почне фуд в новинах іти щось, наприклад, там а, у них не вистачає активів на їхньому балансі, щоб підтримувати, наприклад, ліквідність. Все, люди почнуть виводити, біржа не буде справлятися, вони заморозять ваші активи і будуть погані наслідки. Тому краще тримати а, на tier один біржах, таких як O K X, Bybit а, і Binance. Також можете тримати ще на холодних гаманцях, гарячих гаманцях. Це також нормально. Якщо ж я закидую, наприклад, на BingX, на якусь промку або ж на якийсь лаунчпул, той же KuCoin, То я не тримаю там довго. Як тільки закінчилась якась промоакція, я одразу виводжу кошти. Наразі на цьому нібито усе. Якщо у вас будуть виникати будь-які питання, запитуйтесь в коментарі, в телеграм-канал. До зустрічі!